Привіт, друзі! Якщо ви тут вперше, я вирішив зробити такий експериментальний формат огляд новин України та світу. Якщо вам сподобається, напишіть в коментарях, будь ласка, як вам. Ще не забудьте підписатися і включіть дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про вихід нових відео на моєму каналі. Сьогодні ми обговоримо найголовніші новини з України та світу. Отож, коротко анонс. Новини України. Новий проект підтримки приватного сектору в Україні. Програма розвитку приватного сектору від Світового банку. Світовий банк оголосив назву програму розвитку приватного сектору на суму п'ятсот дев'яносто три мільйони доларів США. Ця програма підтримає двадцять тисяч малих та середніх підприємств, створюючи або зберігаючи близько сорока тисяч робочих місць. Важлива зустріч у Києві. Відвідування міністра закордонних справ Німеччини в Києві. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідала Київ, підтверджуючи незмінну підтримку Німеччині України. Вона заявила, що Берлін буде підтримувати Україну до тих пір, поки вона буде потребувати цю підтримку. Ми, звичайно, дякуємо Німеччині за підтримку, але було б краще, щоб ще надали нам ракети «Таурус». Це було б просто прекрасно. Зростання проблем із здоров'ям через війну. Зростання антибіотикорезистентності, я вибачаюсь, війна в Україні призвела до зростання рівня антибіотикорезистентності, що створює додаткові виклики для медичних працівників. Військові поранення часто заражаються агресивними бактеріями, що створює труднощі для лікування. Отож, новини світу.
Новий розвиток на фронті. Північно-корейські війська в Росії. Північна Корея направила близько десяти тисяч солдатів для підтримки Росії в війні проти України. Це додатково загострює ситуацію на фронті. Ну, дивіться, я, звичайно, не експерт, але моя суб'єктивна думка, хоч нам зараз важко, але я гадаю, що Росія все рівно не тягне цю війну. І тому ось так зараз вони прислали в Курську область північнокорейських терористів. Політична боротьба в США. Президентські вибори в США. На фоні виборів у США Україна сподівається на підтримку Заходу. Президент Зеленський намагався закріпити довгострокову підтримку Заходу, включаючи офіційне запрошення для України приєднатися до НАТО. Да. Так, поїхали далі. Проблеми з виборами в Грузії. Вибори в Грузії. Грузія має проблеми з виборами, що викликає реакцію з боку Є С. Парламентські вибори викликали суперечки та звинувачення в незаконностях. Ну да, всі бачили, так? Які там були протести. Опозиція була проти результатів. Отож, друзі, це були головні новини сьогодні. Я дякую за перегляд. Не забудьте написати свої коментарі та підписатися на мій канал. А ще станьте спонсором мого каналу, щоб ви мали доступ до ексклюзивних бонусів. Також можете підтримати мій канал донатом. Всі реквізити є в описі під цим відео. До наступного разу. Слава Україні!